Ось дивіться, хлопці, як буде. Вітряк буде на двадцяти метрах. Флаг буде десь на вісімнадцяти-сімнадцяти. Точно не заміряв. От сама мачта. Висота її буде двадцять метрів. Флаг мені подарили військові з бахромою. Підписи не ставили. Сказали, що приїдуть, коли з, з, з війни приїдуть, поставлять, щоб я опустив флагшток і поставлять під, підписи на флагові цьому.